Проходьте, будь ласка. Зачиняйте двері, сідайте. Я так розумію, якщо ви прийшли о сьомій ранку, у вас якась проблема.
Ви абсолютно праві, Максиме Леонідовичу.
Так.
Проблему треба вирішити негайно, бо завтра може бути пізно.
Тоді давайте приступати. Для початку скажіть, як вас звати?
Мене звати Ельвіра Едуардівна.
А я Ірина Семенівна. Ми сестри.
Двоюрідні.
Чому двоюрідні рідні?
В сенсі, Едуардівна Семенівна.
Так, але наша мати все своє життя шукала свого ідеального чоловіка.
І так його і не знайшла.
В нас ще третя сестра є, Гульнара Хасанівна.
О, ну як. Ну добре, перепрошую, давайте до справи. Що вас до мене привело?
Максиме, в нас до вас справа.
Точніше, нам потрібна ваша порада.
Ви людина солідна, закінчили престижний університет, маєте свій юридичний бізнес.
До того ж, музикант, у вас є своя музична група.
Отже, зможете оцінити проблему, так би мовити, з двох боків.
А це саме те, що нам потрібно.
<laughs> Щось я нічого не розумію поки що. Давайте ближче до суті справи.
Так, звичайно, в нас з сестрою є племінник.
Дуже добрий хлопчик. Гульнара залишила нам його на виховання, поки сама працює за кордоном.
Амір закінчує школу. І треба визначитись, що нам робити далі.
А ми ніяк не можемо вирішити, куди йому піти.
Чекайте, <laughs> і все? Через цю проблему ви чергували під дверима о сьомій ранку?
Пс, так через два місяці розпочнуться вступні іспити, а ми ще з навчальним закладом не визначились.
Ми розуміємо, що це не зовсім ваш профіль, але коли ви дізнаєтесь всі нюанси, ви зрозумієте, що саме ви можете нам допомогти.
Що там за нюанси? Цікаво. Заінтригували. Ну, будь ласка, слухаю.
Я хочу, щоб наш племінник навчався на юриста. Професія солідна, гонорари високі, перспективи гарні.
А я хочу, щоб він був музикантом. Хлопчик дуже гарно грає на саксофоні. Можу дати вам послухати його власну увертюру.
Не треба. Потім.
Я так розумію, вам потрібно, щоб я вам щось порадив чи порекомендував.
Так, ви, так би мовити, розумієте цю ситуацію як ніхто.
Знаєте всі плюси і мінуси кожної з цих професій. Підкажіть нам, куди йому піти.
Погодьтесь, краще мати хлібну професію. А музикант що? То пусто, то густо. Виступив десь, щось підзаробив, а потім все проїв і пропив. І не знаєш, чим за квартиру заплатити. До того ж, муки творчості, невпевненість у власних силах та таланті, моральні травми. Ой.
Зате даруєш людям гарний настрій, робиш цей світ краще. Величезна помилка – ігнорувати свій талант та піти у юристи. А там що? Закони, злочини, покарання. Якщо ти адвокат, захищай бандитів. Якщо прокурор, саджай невинних. А якщо суддя, взагалі кошмар.
Просто цікаво, ви звідки так добре про нюанси цих професій знаєте?
Так я ж викладач музики. Натерпілася цього мистецтва по самі вуха. Думала, буду виступати на міжнародних конкурсах, дарувати мистецтво людству. А викладаю у школі для оболтусів, яким на цю музику плювати.
А я адвокат. Два рази сама під слідством була, тричі мені погрожували, і навіть один замах був. Своєму племіннику такого щастя я не хочу.
Зате на джипі їздиш.
А ти спиш спокійно.
О, добре, я зрозумів. Дивіться, якщо чесно, ще місяць назад я б сказав, що професія музиканта краща за професію юриста. Але зараз я вже не такий впевнений. Є плюси, є і мінуси там і там. І сказати, яка краща, ніхто не може. Але, що я точно знаю на всі сто відсотків, обирати професію має ваш племінник, а не ви. Він сам, ви можете порадити, підказати. Але вирішувати має він, а не ви.
Ну, тут ви праві. Чому ми з тобою за нього самі вирішуємо?
Думаєш, треба спитати?
Та, звичайно, треба спитати. Не нав'язувати, а спитати, бо, може, він обере щось інше, може, письменником хоче бути. Або, наприклад, менеджером.
Хм, до речі, професія менеджера дуже хлібна.
А письменник – це совість людства.
Менеджери заробляють як олігархи.
А письменники рухають світ.
Всі добрі менеджери ставали політиками.
А гарним письменникам ставлять пам'ятники на площах.